Вітання всім, хто долучився до ефіру. Навчально-практичні центри. Як це працює і на який ефект для економіки регіону можна очікувати? Про це не тільки почуємо просто зараз, а мій співрозмовник Петро Коржевський, директор Департаменту освіти і науки Рівненської ОДА. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Петро Миколайович, склалося вже так, що якщо ми говоримо про заклади професійно-технічної освіти, асоціюємо їх із сучасними навчально-практичними центрами. На Рівненщині так повелося, цих центрів останнім часом дійсно багато. В чому суть і який корисний ефект очікується?
Дякую. Мені приємно, що навчально-практичні центри асоціюються саме з системою професійної освіти. Я вам скажу по секрету, що це не тільки в Рівненській області, у всій Україні. І, власне, через систему навчально-практичних центрів система професійної освіти стала зростати. Це абсолютно інший освітній простір, це абсолютно інше технологічне обладнання, це абсолютно інші з завершеного циклу лінії з переробки, виробництва. І це про те, що будь-яка людина, не тільки молода людина, яка здобуває професійну освіту вперше, а будь-яка людина, яка хоче підвищити кваліфікацію, перенавчитися, має можливість отримати нову освітню програму, короткотермінову, з вхідним контролем, тому що працюють центри, кваліфікаційні центри, які можуть визначити, що людина вже вміє, створити індивідуальну освітню траєкторію, і цим самим молода людина в короткий проміжок часу вийде на ринок і дасть можливість економіці оживитися.
Тобто це про якість, про розвиток тих галузей, які цього розвитку потребують, я так розумію. І ось на Рівненщині з'явиться ще 7 нових навчально-практичних центрів. Яким чином вдається цього досягти?
Так, ми формували проектну заявку, вона складалася з 14 центрів, задовільнили тільки 7 і плюс один проект на енергоефективності. Це буде утеплення цілої будівлі, створення енергоефективного середовища. На що ми звертаємо увагу? В першу чергу на ті галузі економіки, які необхідні, от вкрай необхідні Україні, де треба робити революцію, зокрема, це сільське господарство. Ми цього року маємо 3 заклади. Це Корецьке вище професійне училище, це Сарненський аграрний професійний ліцей і це Мирогощанський аграрний коледж. Згідно нового закону про професійну освіту, який 16-го було ухвалено за основу, усі ці заклади будуть професійними коледжами. Тому я зараз кажу про по старій назві, хоча деякі з них вже відповідно до закону, відповідно до наказу Міністерства освіти вже мають свої нові назви, але це перебрендування, воно так якраз йде В комплексі з профорієнтаційною роботою. От, тому, що важливо? Важливо, щоб ми готували фахівця не виключно того, який вміє водити транспортний засіб, зокрема там трактор, а який розуміється на всій технології обробітку ґрунту, обробітку землі. До прикладу, навчально-практичний центр, який ми відкривали в Демидівці, ми говоримо вже про технології, які обладнані GPS-трекерами, де молода людина вже вміє цим управляти з програмним забезпеченням, де видно скартографоване поле, як має рухатися транспортний засіб, які засоби він має вносити. І тому тут про те, щоб в майбутньому ця молода людина могла стати або працівником фермерського господарства, або як фермер започаткувати свою власну справу. Тут про підприємництво, тут про нові підходи, про інновації, про технології. От, власне, навчально-практичні центри, вони роблять революцію в підготовці кваліфікованих робітників.
Якщо ми говоримо про ці майбутні НПЦ, які з'являться в найближчій перспективі, то це ж не просто так вони створюються, тобто відбувається певний конкурс, я так розумію. І Рівненщина, ви кажете, було 14 заявок, половина задовільнили, так? Завдяки чому? На що ви акцентували увагу, подаючи заявки на ці конкурси?
Для нас важливо, щоб це було підтримано бізнесом. Власне, це запит бізнесу в частині того, які сфери ми маємо змінювати. Якщо ми говоримо, там, до прикладу, про інформаційні технології, то ми маємо створити навчально-практичний центр в нашому фаховому коледжі інформаційних технологій. Це теж та революція, яка десь, наприклад, не ідентифікувала систему професійної освіти в своїй кластерній моделі. Але ми вважаємо, що нема потреби молодій людині бути зайнятою 5 років закладом вищої освіти, тому що цього забагато, достатньо 3 років і можна отримати короткий вихід на ринок праці. І тут якраз оця модель співпраці з IT-кластером, коли вони формулюють запит, а ми вже на цей запит пропонуємо, що ми можемо, як ми можемо відгукнутися. Якщо ми говоримо про інші навчально-практичні центри, то ми теж маємо розуміти, що до цього процесу треба долучити ветеранів, до цього процесу треба буде долучити тих людей, які повернуться з війни. Оббивальник меблів – це якраз та професія, де буде м'який вхід, де людина, яка буде мати якісь там особливості, вона може індивідуально працювати, бо там не треба буде велику групу, це процес, можливо, тривалий. І тоді ми візьмемо ще й цей сегмент, аби ці люди мали можливість адаптуватися до сучасних умов Аби їм теж було комфортно. І кожен навчально-практичний центр – це філософія зміни професійної освіти, щоб ми дивилися не на один день, щоб ми дивилися в перспективу, тому що ми добре розуміємо, що такого ресурсу в держави в такому об'ємі може і не бути в майбутньому. Тому ми маємо, якщо ми робимо навчально-практичний центр, то це технологічне обладнання повинно слугувати бодай 10 років, щоб воно було актуальним, щоб ми могли долучатися до процесу підготовки кваліфікованих робітників.
Ви вже заговорили про підготовку, про навчання для ветеранів. Розкажіть детальніше, чи є вже якісь певні бачення сформовані, як це буде відбуватися, як це може відбуватись, і наскільки заклади професійно-технічної освіти Рівненщини взагалі націлені на відбудову, чи враховуються на відбудову України і на реалії того, що зараз ми маємо воєнний час?
Кожен навчально-практичний центр містить інклюзивну складову. Ми добре розуміємо, що в будь-який навчально-практичний центр має потрапити будь-яка людина, якої, можливо, можуть бути якісь там обмеження. Тому по інклюзивності це від моменту створення навчально-практичного центру. Щодо професій, в яких ми можемо залучити ветеранів, то ми теж розуміємо, що тут в першу чергу повинна бути можливість самої людини опанувати ту чи іншу професію, бо можуть бути такі обмеження, які не дають можливість цю професію опанувати. Тому ми, власне, створюємо навчально-практичні центри саме такого спрямування, щоб точно ветеран міг себе там комфортно почувати. Ми створюємо короткотермінові програми. Ну, взагалі філософія системи професійної освіти – це навчання упродовж життя. Ми маємо розуміти, що все має підходити до будь-якої людини. Раптом не стало підприємства, і людина опинилася на межі пошуку, ким стати. Вона має розуміти, що за будь-якою короткотерміновою програмою можна отримати нову професію, нову кваліфікацію, бо якби професія – це дуже широко. Мені здається, що ми зараз десь трошки звужуємося до того, що ми можемо у процесі навчання будь-якій людині надати мікрокваліфікацій, певний набір, коли вона може конкурувати на ринку. Бо навчаючись там на одній професії, можна отримати кваліфікації ще додаткові для того, аби капіталізувати свої знання, аби було легко в пошуку роботи або започаткуванні власної справи.
Тоді давайте трішки детальніше, про які терміни може йтися. Так, я розумію, що є учні, студенти, як ми їх по новому закону будемо називати, вже пізніше поговоримо, які приходять після школи навчатися. Так, є певні терміни, є певні короткотермінові програми, де дійсно людина може прийти, підвищити чи навчитися чомусь новому. Про які терміни йдеться і щоб ті, хто зараз спостерігає за нами, розуміли, як звертатися, куди звертатися, якщо от є така потреба.
Коли ми говоримо про первинну професійну підготовку, це тоді, коли молода людина професію здобуває вперше. Тут ми розуміємо, що це діти після школи, які можуть мати базову загальну середню освіту і можуть мати повну загальну середню освіту. Якщо це базова загальна середня освіта, то тут із здобуттям повної термін навчання 3 роки. Якщо ми говоримо про випускників, які вже мають повну загальну середню освіту, вже нема потреби здобувати, тоді термін рік і 10 місяців, можливо, 1,5 року, в залежності від освітньої програми, яка може бути складена. Якщо ми говоримо про тих людей, які хочуть перенавчитися чи підвищити кваліфікацію, то тут все залежить від того, яка це буде професія, бо є стандарт, є освітня програма. Маємо розуміти, що відповідно до стандарту він має мати відповідні навики. Він має 70% мати практичного навчання і 30% теоретичного. І тут, власне, якраз залежить від того, як кваліфікаційний центр протестує людину і скаже, що вона вже вміє, далі складає її освітню індивідуальну програму. І цей термін може бути від 4 місяців, може бути, ну, наприклад, якщо ми проводимо підвищення кваліфікації для кухарів шкільних їдалень, то це може бути 3 дні для того, аби людина отримала сертифікат, як опанувати обладнання шкільної кухні, або як там, скажімо, підвищити свій кваліфікаційний рівень. У нас навчання формальне, неформальне, інформальне. І тут якраз ми відходимо від тих стандартів колишніх радянських, що навчання буває тільки таким. А тут, власне, ми хочемо охопити більший спектр людей, щоб дати кожного громадянина нашої області, ми маємо зробити економічно активним. От коли будь-яка людина буде розуміти, що вона може знайти себе в будь-якій системі координат, то це означає, що ми правильно рухаємося. То, власне, система професійної освіти заточена на те, щоб будь-якій людині дати надію.
Тобто є певна гнучкість, є певний індивідуальний підхід, я так розумію, і людина просто може звернутися до закладу і вже дізнатися все це детальніше, правильно?
Мені би дуже хотілося, щоб ваші слова, от є оця гнучкість, щоб вони були такою от прямо дзеркальною. Але насправді це складний процес. Складний процес в частині того, що ті, хто надають послуги з навчання, майстри виробничого навчання, викладачі, вони десь вміють працювати з молодими людьми, з дітьми, випускниками шкіл, але їм складніше працювати з дорослими людьми, з незайнятим населенням. Тому це наше ключове завдання – підвищити їх фаховий рівень, їх навчити працювати з дорослими людьми, вміти сприймати вже те, що люди можуть вміти і досить, ну, на високому рівні. І тому, власне, нам треба вміти фільтрувати, що вміє людина, яка прийшла навчатися на тій чи іншій програмі. І далі додати їй додатково тих навиків, з якими вона зможе працевлаштуватися або започаткувати власну справу.
Дякую. Ну тут відразу не можу не запитати, якщо ми вже заговорили про гнучкість, повернемося до навчально-практичних центрів. Наскільки готові керівники закладів профтехосвіти, працівники до таких ініціатив? Тому що це потрібно ворушитися, потрібно організовувати, працювати над цим. Наскільки є усвідомлення користі з боку самих профтехів?
Ну, от, дякувати Богу, за цей період часу на Рівненщині вже немає таких, які не ворушаться. Просто хтось ворушиться швидше, хтось ворушиться повільніше.
Угу.
Є заклади, у яких кілька навчально-практичних центрів. Ми розуміємо, скільки це вартує і зусиль, і моральних, і фізичних, і матеріальних. Але виграє той колектив, який більш готовий, більш гнучкий, має можливість диверсифікувати підготовку, тому що якщо у закладі буде одна-дві професії, цього замало станом на зараз, і він може опинитися перед складним вибором. До нього можуть не прийти за цією професією. Професія може бути непопулярною, неактуальною, ринок може змінитися. І там, де більш диверсифікована підготовка, де є високий рівень і можливість змінюватися, бо, ну, до прикладу, були заклади, які здійснювали підготовку за одним напрямком, але в зв'язку з тим, що цей напрямок не актуальний, у викладачів був вибір або перенавчитися, або шукати собі роботу. І це теж завжди складний процес. Якщо людина вміє навчитися, перенавчитися, це говорить про те, що вона і навчить, і перенавчить інших. І тому, от, власне, що для нас найважливіше – людський капітал. Для нас найважливіші люди, які можуть в короткі терміни перенавчитися і вчити інших. І тут в нас, скажімо, не все так, як би нам хотілося, але ми до цього йдемо. Ми хочемо, щоб будь-який заклад професійної освіти, який обирають здобувачі освіти, давав на виході рівно стільки, скільки він рекламує, скільки він пропонує. Бо можна пропонувати, рекламувати, але, ну, ціна цього дуже висока. Бо коли здобувач освіти приходить в заклад, обирає його, і в процесі навчання він розуміє, що він не отримує те, на що він сподівався, то це розчарування не тільки для нього. Він такий спосіб розкаже іншим своїм друзям, знайомим, колегам, однодумцям, і вони теж можуть не обрати заклад. Тому заклад розуміє, які високі ризики у тому, що профорієнтаційна робота не співпадає з реальністю. Навчально-практичний центр – це міні-виробництво. І ми добре розуміємо, що у новому законі прописано, що заклад професійної освіти може бути небюджетною установою. Це означає, що всі будуть боротися за регіональне замовлення, бо кожне регіональне замовлення буде підкріплене коштами. А там, де його не буде, де просто не прийдуть здобувачі освіти, заклад не отримує допомогу від держави, він має їх сам заробити. Я не знаю закладу професійної освіти, який би був аж такий самодостатній. Тому що, ну, щоб ви розуміли, бюджет однієї установи – це 20-30 мільйонів. Якщо заклад має 20-30 мільйонів, Ну, тоді можна так спокійно до цього ставитися, але 2 роки не набрати здобувачів, можна втратити все. Тому навчально-практичний центр – це якраз те середовище, яке тримає в тонусі кожен навчальний заклад, і він має розуміти, якщо він буде поновлювати свої доходи, тоді він має якусь певну подушку для того, аби якщо раптом не прийде достатня кількість здобувачів освіти, то можна ще якийсь час протриматися.
А наскільки, яким чином визначається актуальність тієї чи іншої професії? Ви говорите, що от деякі стають неактуальними, потрібно щось шукати нове, цікавіше, те, що люди шукають для себе. Як це визначається? Це спілкування з роботодавцями, зі студентами, яким чином?
Ну, насправді, в ідеальному варіанті це мав би бути аналіз ринку праці, який би мав здійснювати якоюсь певною інституцією, але насправді ні в Україні такої інституції немає. Ми в кількох проєктах робили такі дослідження, тому ми маємо вже інструменти, якими ми можемо визначити і тримати руку на пульсі, скільки яких здобувачів, верніше робітників в майбутньому треба. Але найперше – це тісна комунікація з бізнесом. Запит бізнесу. От ми розуміємо, що на такому підприємстві там йде якийсь там процес старіння, або вивільнення, або переорієнтація. Ми маємо дуже адаптивно з цим працювати. У нас тим більше є майданчик Рівне Work Hub, який дає можливість кожному, ну, до прикладу, якщо підприємство шукає працівників, він звертається в Рівненську обласну державну адміністрацію. Ми тоді збираємо засідання і вивчаємо, скільки кого, на який проміжок часу, як це буде оплачено, тому що дуже ключовим показником є оплата праці. Бо підприємство може шукати працівників, але платити йому недостойну заробітну плату, і ніхто на це підприємство йти не буде. І тут ми повинні комунікувати, щоб і ті, хто звертаються, теж змінювали своє ставлення до працівників. Тому що, ну, насправді, я вважаю, якщо не вистачає робітників, то прямо пропорційно повинна зразу зрости оплата праці за цим напрямком. У нас цього поки що не відбувається.
Щоб був попит, так.
Тому, власне, сказати, що в нас вже аж така гостра проблема стоїть, очевидно, що ні. Але коли заходить інвестор, інвестор починає з чистого аркуша. Він має розуміти, за який проміжок часу ми йому підготуємо робітника. Тому якщо він буде заходити через рік, у нас є часу рік для того, аби підготувати йому кваліфікованих робітників, аби він міг виконувати свої контрактні зобов'язання, або там виготовляти продукцію, на яку він налаштований, або Виконувати ту філософію його закладу, на що він покликаний.
Дякую. Ще цікаво почути про, власне кажучи, фінансування створення навчально-практичних центрів. Я так розумію, що йдеться про субвенцію, чи передбачене якесь співфінансування, чи є можливість долучати роботодавців до його створення? Яким чином це відбувається?
Дякую. Ви про найскладнішу складову взагалі будь-яких проєктів, тому що вигравати проекти – це завжди якби про перемогу. А реалізовувати проекти – це вже про те, хто як залучений у ньому. Насправді зараз проекти фінансуються 70 на 30, 70 з державного бюджету, 30 з місцевих бюджетів. Але в частці місцевого бюджету все залежить від того, наскільки заклад має високу роль у тій громаді, де він розташований. Ми добре розуміємо, що будь-який заклад, він платник ПДФО до тої громади, де він зареєстрований. Тому, власне, це частина, якщо є комунікація з громадою, громада розуміє важливість цього закладу, там є її частка співфінансування. Є частка співфінансування закладу. Ми це теж добре розуміємо. Є частка співфінансування з обласного бюджету, бо для обласного бюджету важливо, щоб ці кадри могли мігрувати в межах нашого регіону бодай. Чому? Тому що якщо, скажімо, дитина навчається у Рівному, то це ще не означає, що вона обов'язково залишиться у Рівному. Хоча вона хоче. Ми всі розуміємо, що всі прагнуть залишатися у великих містах.
Переважно, так.
Але ми повинні розуміти, що він приїхав з іншої територіальної громади, і було би добре, якби він повернувся туди, і там теж було повноцінне життя. Тому тут в нас найскладніша історія, як долучити усіх, запартнерити усіх, щоб всі розуміли, що це спільна справа, не тільки справа там, умовно, закладу, департаменту, обласної державної адміністрації, а це громада, це бізнесів. От це та складова. Ми поки що не маємо такої, як би хотілося, віддачі від бізнесу. От, але я думаю, що у цьому, якраз у цій історії цьогорічній, ми будемо ще працювати з бізнесом, щоб бізнес теж розумів, що купуючи обладнання заклад професійної освіти, просто дає шанс бізнесу не купувати його, не створювати свій навчальний центр для підготовки, тому що ми за нього можемо це зробити і підготувати достатньо високої якості фахівців, які можуть зразу прийти на роботу, тому що вони проходять виробничу практику, вони у нас проходять виробниче навчання. Вони фактично 70% свого часу витрачають на виробничу діяльність. Тому, власне, і це вже якраз такий високий рівень підготовки. Міксуємо, намагаємося. Це найскладніше. І чесно скажу, я відверто от зараз кажу, як є, моє сприйняття інформації про виграш 8 проєктів Вперше за мою історію було не таким радісним, як це було там перші рази, другі рази, треті рази. Бо я розумів, що тут велика складова фінансового ресурсу, який зараз, ну, четвертий рік війни. Ми розуміємо, що кожен рік співфінансування дається все складніше і складніше. І тут якраз ми мусимо залучати громади, залучати бізнес, аби скласти оці пазли, щоб вони розуміли важливість професійної освіти на території, де розташований заклад.
Очевидно, що у цих найближчих проєктах ці пазли таки вдалося скласти, так? І на завершення хотіла би запитати вас, знаєте, професійна освіта ще досі асоціюється, як би там не було, з ВПУ, ПТУ, з такими бурсами, як ми колись так називали. Якою вона є зараз? Професійна освіта асоціюється із чоловічими важкими професіями. Чи залучаються жінки? Якою є професійна освіта сьогодні, на ваш погляд?
Так, насправді в цьому проєкті у нас теж є заклад, де ми будемо створювати навчально-практичний центр. І тут йде про підготовку водіїв автобусів, жінок, про підготовку водіїв важких транспортних засобів, так званих фур, теж жінок. Складний процес, ми розуміємо, що це виклик часу, у нас іншого вибору немає. От, але щодо того, що десь є асоціативний ряд про те, що професійна освіта – це ПТУ, та, власне, один раз краще побачити, ніж 20 разів почути. Ті, хто відвідали бодай один раз заклад професійної освіти на Рівненщині, у них вже абсолютно інша точка зору. Тому що, ну, у нас часто були випадки, коли до департаменту приходить мама, яка хоче взнати, коли приймають документи в якийсь із коледжів, ми їх направляємо в заклад професійної освіти, і вона звідти телефонує і каже, я вже залишаюся тут. Ну, це просто від незнання. Я запрошую всіх перед тим, як обрати заклад освіти, відвідати заклади професійної освіти, відвідати принаймні їхні сайти, подивитися на професії, подивитися на оплату праці, подивитися на підприємства, де вони можуть працювати, про можливості, які вони отримають, ну, зокрема, там можливість створити власну справу, бо це має стати нормою, а не якимось там винятком. Ну, це норма нормального демократичного суспільства. Я думаю, що кожен навчально-практичний центр – це капіталізація знань здобувачів освіти. І чим більше ми створимо такої якоїсь колаборації з бізнесом, співпраці і укріпимо кожен заклад в територіальній громаді в нашій області, це означає, що в дітей зменшиться відстань до закладу, бо хотілося, щоб не всі хотіли їхати тільки в один заклад, щоб поряд на доступній відстані з нормальною дорогою був заклад професійної освіти, де можна було здобути професію або навики започаткування власної справи і стати щасливою людиною.
Петро Миколайович, на цьому я вам дякую за змістовну розмову та за вичерпні відповіді. Дякую.
Дякую вам.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної, цікавої, актуальної інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. До зустрічі!